Друзі, вітаю вас на каналі Newsroom. Поки ви вмощуєтесь зручніше, одразу попрошу, підпишіться, поставте вподобайку і обов'язково додивіться це відео до кінця. Те, про що сьогодні говоритимемо, не просто внутрішня політика, це про те, яка Україна завтра прокинеться. Те, що сталося тихо, але змінило все. Останні дні стали рубежем. Те, що назвали ергономікою влади, стабільністю вертикалі або ж сірим кардиналом, офіційно завершилося. XXL – епоха людини, яка роками тримала під контролем практично кожну сферу державного управління, увійшла в історію. Закінчилася історія, яку вже в народі називали по-різному. Але суть одна. Одна людина керувала занадто багато чим і занадто довго. І перед тим, як ми продовжимо, друзі, будь ласка, натисніть вподобайку. Це дуже допомагає алгоритмам показувати це відео тим, кому воно дійсно важливе. Позиція керівника Офісу президента у нас давно перестала бути просто позицією чиновника. Вона перетворилася на інститут, який контролював потоки рішень, напрямки політики, призначення, а іноді навіть міжнародні переговори. І ви знаєте, найцікавіше те, що ця людина опинилася на верхівці не завдяки класичній політичній кар'єрі, а через дуже специфічний шлях. Колись це виглядало як ефективність, вміння домовлятися, особиста близькість до президента. Але з часом стало видно, що це перетворилося на закритий клуб, який не пускав нікого стороннього. А тепер уявіть цей психологічний вузол. Людина, яка була поруч із президентом практично 24/7, людина, яка виконувала роль друга, наглядача, радника, співавтора рішень, раптом втрачає все. Саме ці емоційні сцени закулісся багато кому відкрили очі, хто насправді керував країною всі ці роки. Важливий момент. Після звільнення не знайшлося жодної людини, яка публічно підтримала або хоча б висловилася співчуття фігурі, яка стільки років визначала кадрову політику країни. І це не випадковість. Це маркер того, що система трималася не на повазі, не на професіоналізмі, а на страху і особистих зобов'язаннях. Такі ж історії ми бачили в багатьох регіонах країни, коли зникав дах, і ті, хто роками сиділи на теплих місцях, раптом ставали нікому не потрібними. Друзі, якщо ви досі не підписані, саме зараз той момент. Підписка допомагає каналу рости, а нам говорити те, про що інші не говорять. Тепер давайте повернемося у 2020 рік, трошечки назад. Саме тоді відбувся один з найбільш таємничих і одночасно доленосних моментів нової влади – загадковий візит до Оману. Тоді суспільство розповідало про приватну поїздку, елементи роботи, змішане відрядження. Але розслідувачі встановили, у той же день, у той же аеропорт прилетів один з найбільш впливових представників російського керівництва. Два рейси, один маршрут, одна доба. Офіційно все це лише збіг. Неофіційно у багатьох виникло відчуття, що це був зовсім не збіг. І саме після цього повернення ми побачили різкі кадрові перестановки, які вивели одного радника на рівень фактично другої особи країни. Що саме контролювала ця людина? Ну, знаєте, так, щоб ви розуміли масштаб. Міжнародні переговори від безпекових форматів до неформальних контактів, кадрові рішення, призначення міністрів, керівників компаній, губернаторів, радників, заступників, силові структури, неофіційний, але дуже відчутний вплив. Інформаційна політика, керування єдиною комунікаційною лінією, контроль над лояльними медіа та телеграм-мережею. Внутрішні політичні процеси, звичайно, що від регіональних угод до політичних домовленостей у самому Києві. Простіше кажучи, ця людина була скрізь, і жодне важливе рішення не проходило повз. Поставте вподобайку, друзі, щоб відео набрало охоплення. Це справді дуже важливо. Концентрація влади в одних руках – це завжди ризик. А коли вона не має інституційного контролю, це стає загрозою. Результат ми бачили всі. Скандали, недовіра партнерів, роздратування серед дипломатів, хаос у кадровій політиці та постійна підозра, що багато рішень ухвалюються непрозоро. І ось тут найцікавіше. Вплив був колосальний, але система все одно дала збій. Антикорупційні органи, медійний тиск, міжнародний контекст – усе це разом створило те, що здавалося неможливим. Тепер головне питання. А що далі? Експерти прогнозують кілька сценаріїв. Ну, по-перше, перезавантаження Офісу президента. Повернення до моделі, де керівник Офісу президента – це адміністратор, а не співправитель. По-друге, масові кадрові зміни від заступників голів облдержадміністрації, пов'язаних зі старою вертикаллю, до посилення ролі парламенту та уряду. Менше тіньових рішень, більше формальних процедур, посилення довіри партнерів. Сам факт змін вже сигнал для Заходу, що Україна намагається очистити систему.
Ну і я думаю, що, напевно, оновлення переговорного блоку, повернення міжнародних контактів у Міністерство закордонних справ та профільні інституції. Але головна інтрига ось тут. Чи стане це реальним початком перезавантаження? Чи ми просто побачимо іншу людину, яка займе ту саму тіньову позицію? Ви знаєте, є один дуже важливий маркер. Його вже озвучили у Верховній Раді. Подивіться, що буде з ключовими операторами старої системи, людьми, які сиділи на потоках і мали доступ до рішень. Якщо вони залишаться на місцях, це означатиме відставка лише жест, символізм, димова завіса. А якщо їх почнуть звільняти і розслідувати, от тоді ми справді можемо говорити про зміну епохи. Функціонально ця людина була зручна владі, але для країни як демократичної держави шкідлива. Історія, яка тривала роками, завершилася. Але те, що буде завтра, залежить не від однієї відставки, а від того, чи стане вона початком реальних змін. Друзі, якщо хочете більше чесного і незалежного аналізу, підпишіться на Newsroom прямо зараз. Поставте вподобайку, напишіть коментар, поділіться цим відео у соціальних мережах. А якщо маєте можливість, підтримайте канал фінансово. Це дає нам сили робити наступні розслідування та аналітику. Я дякую вам за час. Я дякую вам за увагу. Ми продовжуємо працювати. Буде ще дуже багато важливого. Ну а завершую відео вже за традицією. Фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, можливо, він цю фразу ніколи не казав, але, як то кажуть, то вже зовсім інша історія. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримати нас копійчиною. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Newsroom.